Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і міцного здоров'я. Я вийшла на двір. Думаю, йду подивлюся, що там мої гуси на дворі, що там Ігор робить. Гуси гонять. Я не можу зрозуміти між ними, чи гусак любить всіх, чи тільки одну. Ось це одна проблема в мене. Не можу ніяк зрозуміти між ними. Ну, ладно. Немає часу стояти, а йду подивлюся, що мій Ігор робить. Що він тут бавиться, мій старенький. Бачите, загинав дріт. Наробляв вісімок. Ось яких вісімочок. І ось яких вісімочок понакручував.
Що
Це вісімочки, вісімочки нам треба до всього чіпляти, всякі різні, які йому треба, він такі робить завеликі. Це сюди позапихав колечка, щоб було тоді вісімки вставляти і борони чіпляти.
Борони до культиватора.
Борони до культиватора треба вчіпляти. Ось, а це тут робить, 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 вам покажу. Бачите, ось так. Так. О, бачите як? О.
Ну, я спалив то.
Таке буває. Ігор бавиться, робить ля-ля. О, бачите? О. Щоб вам видніше було.
Маленьке, щоб рук не попекти.
Бачите як? Я вам так збільшу багацько.
А тут і друга.
Той кінчик зараз, тут що лишній, відрубається.
Хай
Бачите? О.
О, все. Відбив. Ось так.
І тут добавимося.
І все. І вісімка готова.
От. Можна.
О, бачите як? Вісімочка виходить. Я Ігор буде загинав далі, я вам покажу, покажу, покажу. О, тут, тут, тут.
Спалене це саме хуй.
Ігор нині пішов грітися в кузню. Я казала, будь в хаті. Ні, що я весь час в хаті, в хаті, йду на двір. Ну, кажу, як хочеш. А я посіяла огірочки сьогодні. Котрогось дня покажу вже, як зійдуть. О, бачите, як файно вийшло.
Щоб не загубити, бо як вскочить десь, може полетіти. О. То 5,5, а там то 6,5.
Ось так. Це 5,5, тобто 6,5, бачите? Різні є. О.
І то
Бачите? І які вони красунечки. Оці більші, одна сторона велика, а друга менша.
О, саме ті. То там ті, якщо спереду ставити.
А ці, о, рукавиця горить.
О. Що?
О, бачите, такі.
Їх треба всіх, треба, треба, треба.
Що це треба?
Так, скільки тих є?
Не знаю.
Треба порахувати. Раз, три,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 є. Та о 10.
50. Буде
О.
О.
Тик-тик-тик-тик. І погнули. І є колістятко. Бачите, як гарно горить. Гарно. Зараз в мене буде в п'єці, напевно, гарно горіти. Щось я не знаю. Чи то мені розпалювати, чи то вже не розпалювати покамість.
Ну, я спалю. Думаю, то нароблю, вже нароблю, що там туди треба було.
<laughs> Аж так горить файно.
Отак виглядаєш.
Кузня.
Треба так скрізь в очах мати, порядок зробити, все. Вже є на
О. О-о-о-о-о-о. О-о-о-о-о.
Все.
Ну.
Кругленько, бачиш?
Ну, файно така вийшла. Така файненька вийшла.
Бо там те було вже спаляне, ото перше. Спало?
Ні, оця впала, звідси з'їхала. Ще одна з'їхала.
То нічого. Хай катаються. Ай, вже
Вже горить.
малась. Красотунька.
Красота. Фабрична прям. Прям фабрична.
Я вже забув трохи, як їх робити, Любо. Я їх вже робив.
Ось так Ігор мій бавиться. А я йду, напевно, буду брати в'ящинку і буду йти розпалювати в п'єці. Бо я захотіла м'яса печеного. Напечу зараз два баняки м'яса. В один, напевно, візьму з кашкою зроблю.
Бо так великі було. О, великі мені треба.
О, вже іскри сипляться.
Ну як же, чуть-чуть.
І вже іскрить, і вже горить.
Встигати. Все треба встигати.
Воно тоненьке, раз-два гріється.
Навіть і ти скільки спалив. Треба по одному, по два і то вже затяжко. Бо горить. Бачиш?
Тако, як збоку дивишся, воно таке, як пластилін гнеться.
Так.
Як гаряче.
Так, тут треба горить. Трішки.
Чесно, не дуже видно.
Все. Ладненько, хай Ігор працює, Бог йому поміч. Мої гусики, барбусики, карапусики, а я вам всім скажу гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, миру, спокою і затишку. Хай у всіх все буде добре. Так, гусь? Бережіть себе і своїх рідних.